При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене, калину, посадить в своїм саду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Я ж за землю хватилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї. І Поселилась, де вода і солов'ї. Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Прекрасна українська пісня «При долині кущ калини». Зараз я вам програю мелодію, потім покажу, який акомпанемент можна, які гармонії можна підібрати. Записала я цю пісню в до мінорі, тому що вона найкраще лягає на голос. Ось з мі бемоля починаємо. Зразу просто тему. Тепер з гармоніями. Просто поки що акорди граю. До мінор, С М. Тепер переходимо на ля бемоль мажор, сі бемоль мажор, мі бемоль мажор, до мажор, фа мінор, сі бемоль мажор, мі бемоль мажор, да, мі бемоль мажор, ля бемоль мажор. Тут фа мінор переходимо, соль мажор, До мінор, до мажор, фа мінор, сі бемоль мажор, мі бемоль мажор, ля бемоль мажор, до мажор, фа мінор, соль мажор, до мінор. Прийшли в до мінор. Так, тепер як ми будемо, якщо мелодію, наприклад, грати і акомпанімент. Переборами отак можна, це альбертіві баси називаються. Так. Ну, можна ж просто е, грати мелодію і акордами. Це самий простий спосіб. Тепер, коли мелодію співаємо, граємо тільки акомпанімент. Так, а якщо трошки складніше.
І фантазуйте. Пишіть мені коментарі, пишіть, звідки ви, мені дуже цікаво це знати. Не скупіться на коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що любителям музики сподобається на моєму каналі. Переглядайте інші відео, у мене вже їх немало, скажімо так, на різні теми. Пишіть, що вам подобається, що ви хочете, щоб я ще записала, яку пісню чи якийсь урок розібрала. Я завжди рада зустрічі з вами і рада спілкуванню. До нових зустрічей! Всього найкращого!